Шпори захисника – це перший предмет зі ступенем, тобто грейдом. Якщо що, грейди – це підякість предмету, які з'явилися в кейсах, не в ящиках, а в кейсах. Всього грейдів чотири. Предмет найманця, предмет командо, предмет елітного бійця і предмет вбивці. Уявіть, такі предмети з'явилися тільки в дві тисячі п'ятнадцятому в оновленні Збройний запал. Я, якщо чесно, думав, що вони з'явилися чуть раніше. А на рахунок взуття ви вже знаєте мою думку. Далі йде воістину самий дорогий сет на снайпера. Останній колоніст за майже долар, зоряний розпилювач за чотири ключики з хвостиком. І, увага, самий дорогий аксесуар на новозеландці, який досі можна отримати, це корона Австраліс. За майже шістдесят ключів або сто десять йоханих зелених, тобто доларів. За ці грошви ви отримаєте божественний набір космічного мандрівника. А якщо вам шкода ваших нирок, то хороша альтернатива дві третьої сету являється лицар Теофорд, який ви можете напряму купити в магазині Манко, і свобідний спартанець за трійку рефів. І вони обидва виглядають нічогенько. До речі, спартанець – це єдиний предмет на снупера, який додали в дві тисячі шістнадцятому. Влучний стерлінг і охоронець гільдії сміло входять до інших середньовічних аксесів. Непогані. Австралійський плащ і льотна куртка виглядають стильно, австрольотно стильно. Мисливець з соколиним оком за свою мізерну ціну дуже хороший аксес. Прекрасно підходить до, наприклад, вушанки професіонала. Про стильний капелюх нічого сказати. Ну, крім того, що він... стиль. Найбільш небезпечна грива теж хороше доповнення до сетів без штанів. Регалії стрільця, як би мені не хотілося, є не самим, але все-таки поганим накидом. Тому що всі костюми разом з першим тупо не видно і виглядає занадто масивно. Хороший камуфляжний сет. Я просто вставлю цей мем. Пухнастий полярний кашкет, як і його предок рибацький капелюх, теж має багато кращих альтернатив. Тож, на жаль, мех. А убивця красень являється правнуком лака для розкішного волосся і більш стильною його версією. А ось і самий найгірший накид на снупера. Не знаю, за чим його ввели. Забавний і, головне, підходящий шолом для новозеландця. Антарктичні окуляри залишились би непоміченими спільнотою, якби не одна гра, а саме Postal. Плюс головний персонаж тої гри, а саме Postal Guy, так його звуть, і снайпер мають багато спільного. Характер професіонала, окуляри, аномальне підвищення сечовиділення. Хоч я не впевнений на рахунок наборів тварин, але набір крокодила я б зацінив. Дорожня зірка – це хороший приклад аксесуарів, які додають декілька предметів на персонажа. Тобто не тільки пов'язка, а й борода. Виглядає круто. Просто необхідність. Скоріше, не просто необхідність. Раніше вбрання вага-ваги мені чомусь не подобалось. Тепер я порозумнішав, можливо, і мені зайшло. Класне пальто. До речі, воно разом з попереднім кашкетом являється посиланням на персонажа з Fallout чотири.
Тільки що про це дізнався. Незвичайне доповнення до вашого сету. Навіть не знаю, чи мені подобається. Загублена частина і прихований светр являються посиланням на мем, який в нас не дуже популярний. Навіть я не знав про нього. Все-таки хороші аксесуари. Зимовий, edgy, а також затишний аксес. Знак питання? Пам'ятаєте, як я гнав на мокруху тропічний і технічний шоломи стрільця? Забудьте, їх хоча б не противно носити. А оце це просто пі***ць. Забавна ялинка на голову. У мене флешбеки з дві тисячі двадцятого року. З кожним аксесуаром, зробленим з крокодила, снайпер наводить на себе враження живодера, який влаштував геноцид алігаторів ради свого гардеробу. І мені це подобається. Прикольний літній сет, хоча тропічний камуфляж самого по собі не став би носити. До речі, Рокко – це виживша жертва новозеландця. Прикольний хеллоуінський набір, причому тут виродків нема. Плюс, нарешті, дві рукавиці. Як ви знаєте, кардиган – це невід'ємна частина мого одягу. Але такий екземпляр гріх носити. Таких шоломів давно не було на якомусь класі. Та й виглядає прекрасно. Також, нарешті, снуперу дали бронежилет. Разом з деякими мілітарі костюмами зайде багатьом. Фанати середньовіччя, ви цього чекали і ви це отримали. Накид на тематику середньовіччя. Вітаю. Взагалі непогано. Сашко, вони тебе бояться. Це цілий сет чарівника на снайпера. На любителя, якщо чесно. Хоча влучна мантія на рівні з свобідним спартанцем. Знову, я просто вставлю цей мем. Неохайний і залатаний я порекомендую ветеранам Т Ф два. Реально показує такого професіонала. Мені взагалі нагадує мого тата. Хоча він не курить. Ну і наостанок, пошматоване шмаття. Накид, який я зараз ношу на снупера. І він мені заходить.